Усім привіт! десять хвилин тому я написала запитання <laughs> до новорічного тегу. Сьогодні дивилася відео Танюшки із каналу Танюха Ніт В'язання. Вона відповідала там на запитання свого тегу. І збирала спочатку і я відповісти на її запитання, а потім подумала, що давно ж я не писала тегів. Минулого року якось це в мене частіше виходило, а останнім часом щось я забула про це діло. Тому виправляюся. І оскільки скоро новорічні свята, вирішила зробити новорічний тег. Минулого року в мене був новорічний тег. Можливо, деякі запитання з нього в мене трошечки повторюються, але я думаю, що все рівно деякі моменти будуть цікавими. Можливо, я дещо відповім по-іншому. Ну, отже, будемо починати. Перше запитання. Чи любите ви новорічні свята? Так, я люблю новорічні свята. Я дуже люблю цю підготовку до новорічних свят. Дуже люблю гарненько поприбирати скрізь усе, так, перебрати, де що в мене <laughs> лежить. Люблю наготувати купу всього смачненького. А також люблю вихідні. <laughs> Те, що це вихідні, що в мене є декілька вихідних днів, коли ти не повинен йти на роботу, коли ти не повинен прибирати, готувати, так, і ти можеш робити те, що тобі захочеться. Ось так. Ну і ще, звичайно, якась атмосфера така казкова, така цікава, да, новорічна. Ну, не знаю, я... мені вона подобається. Можливо, я ще з дитинства десь не вийшла, так, <laughs> але, але якась оця така магічна атмосфера Нового року, вона завжди в повітрі літає, так, коли е, наближається Новий рік. Наступне запитання. Зазвичай святкуєте з родиною чи з друзями? Е, так, тут буде таке велике запитання, це його перша частинка. Раніше я святкувала Новий рік з друзями. Е, і вже ось останні декілька років це в мене святкування з родиною. Тобто якось вже чи старший стаєш, да, чи я не знаю, хочеться просто якогось такого спокійного чогось, спокійного, домашнього, затишного. Зустрічі з друзями, звичайно ж, відбуваються, але це можна зробити на наступний день, так? А ось саме зустріч Нового року – це зустріч в колі родини. Наступна частинка запитання. Цього року будете зустрічати, чи вважаєте, чи зважаючи на події в країні, вважаєте це недоречним? Звичайно ж, події вносять корективи в наше життя, так? Але я вважаю, що свято все рівно повинно бути. Ми не так багато зараз собі дозволяємо, так? Весь час думки про те, що відбувається, вони, ну, досить таки сильно впливають, так, і мають, мають не, негарний вплив, так, на, на нас, <laughs> на, на все взагалі, на все навколо. Тому хочеться просто свята якогось, хоч трошечки, хоч, можливо, для когось це недоречним буде, да? Можливо, хтось скаже, що ну, як можна щось святкувати, коли, коли гибнуть скільки людей. Але я думаю, що ми повинні дивитися в майбутнє, так, у нас є діти, і заради них ми повинні так показувати, що ми не, не піддаємося цим, цим поганим настроям, да? Що потрібно жити далі, незважаючи на все. Ми повинні підтримувати, да? Повинні підтримувати хлопців, повинні робити все, що від нас залежить, але ми також повинні думати про, про наше майбутнє і не повинні опускати руки, не повинні е, як, погружатися в це все чорне страшне, тому що, тому що вони там воюють заради того, так вони захищають нашу країну заради того, щоб ми мали нормальне життя. І тому хоч маленьку радість, так, ми повинні собі дозволити. Ну, ось так я вважаю. З радістю послухаю вашу думку. Обов'язково всі, хто захоче відповісти на запитання мого тегу, прийду до вас і подивлюся, да, як ви відповіли на запитання. Так, третє запитання. У вас є якісь особливі сімейні традиції, пов'язані з новорічними святами? Якихось особливих, не знаю, можливо, і немає, але інколи, знаєте, так поспілкуєшся з іншими людьми і розумієш, що у тебе є традиції, да, яких <laughs> нема чомусь у інших. Тобі здається, що це у всіх так, да, але виявляється, що, що для тебе це буденна, звичайна традиція, а в когось немає й такого. Тобто, ну, є люди, які не прикрашають ялинку, наприклад, да, для них це не потрібно. Там немає якихось там застіль, усі кудись тікають з дому, да, потім повертаються під ранок, тобто якось так. Для мене ж важливо, щоб вдома все було затишно, прибрано, прикрашено, щоб були подарунки, щоб був смачний стіл.
Тобто для мене це важливо. <laughs> Можливо, це і не традиція якась, так, але, але прикрашати ялинку, готувати стіл, дарувати подарунки – це наші, наші сімейні ось такі традиції, це обов'язково. Наступне запитання. Новорічні свята – це завжди подарунки. Ви кому, кому найчастіше робите подарунки і чи виготовляєте ви їх своїми руками, чи купуєте? Найчастіше подарунки, тобто те, що я завжди роблю подарунки, це обов'язково своїм рідним, тобто найближчим своїм родичам усім, да, своїй родині, батькам, обов'язково друзям найближчим, так, тобто найближче оточення моє все завжди <laughs> має подарунки. Хоч якісь найменші, так, якісь дрібнички, ну, тобто, що я можу, да, що, що вважаю за потрібним, да, для того, щоб здивувати, потішити, для того, щоб е, зробити якусь приємність. Е, тобто подаруночки обов'язково є усім, хто в моєму найближчому оточенні. Е, і я їх е, частіше роблю своїми руками. Ну, звичайно ж, це і куповані подарунки, адже ну, без цього просто ніяк не обійдеться. Але зв'язати шкарпеточки, так, дідусям, бабусям, <laughs> це, це обов'язково. А от минулого року в'язала я гномиків, да, яких можна було наповнювати подаруночками. І таким чином я презентувала шкарпеточки, цукерочки. Тобто в'язання, в'язані подарунки обов'язково в мене є. Не всім, але, але кому хочу, <laughs> тому я обов'язково щось зв'яжу. Так, і так, наступне. Наступне це у нас п'яте запитання. Чи ви заздалегідь готуєте подарунки, чи залишаєте це на потім? Ну, я то стараюся все зазвичай робити заздалегідь. Ну, така я людина. Але інколи бувають такі форс-мажори, да, коли, коли вже в останню мить <laughs> доводиться щось десь докупити. Ну, звичайно ж, коли щось в'яжу на подарунки, то це заздалегідь, тому що подарунків треба багато і все так швидко не робиться, то продумується це завчасно, так? Але якісь дрібнички докупити, це, ну, якщо є можливість, звичайно, да, там солодощі, якісь фрукти для діток, то це вже, звичайно, в останній момент робиться. Ну, але щоб всі подарунки от на останній момент, то ні, я так ніколи не залишаю, це точно.
Так, наступне запитання. Які ваші традиційні страви на новорічні свята або на різдвяний стіл? Готуєте стандартні, які всі люблять, чи дивуєте чимось новеньким і цікавим? Ну, у нас о, є набір страв, <laughs> які, які обов'язково мають бути. Ну, звичайно ж, це якийсь салат, це якийсь, ну, або олів'є, або салат з крабових паличок, мене син дуже любить, тому це обов'язково. Також у нас всі дуже люблять суші, тому я їх готую багатенько. І всі у нас любителі червоної рибки, <laughs> червоної ікри, тому бутербродики також завжди є. Ну, там інколи по бажанню чи по кількості, можливо, гостей, так, то можна ще якусь курочку запекти, це також дуже гарна штука. Хоча на Новий рік я не часто це роблю, запікаю, маю на увазі, а якось уже частіше на Різдво. Кутю обов'язково на Різдво готую, тому що у нас любителі, <laughs> любителі є куті, такої з маком, з горіхами, з родзинками, щоб все-все там було таке смачненьке. Ну, я, в принципі, також люблю. Пироги обов'язково печу, хоч ще багато хто думає, що це вже якось пережитки чогось такого, да, старого, що це бабусі так робили, зараз ніхто їх не пече. А я, не знаю, я звикла, що я кожного року печу пироги. <laughs> Обов'язково з маком, обов'язково з чимось смачненьким, з таким. Так, тож такі у нас традиційні страви теж обов'язково є. І, ну, оскільки я люблю готувати, так, то щось новеньке в мене так, завжди також є присутнє. Що цього року буде, я не знаю. Та й взагалі, <laughs> це дівчатка, як з виключенням світла <laughs> боротися із проблемою повного холодильника після новорічних свят. Да? Адже раніше наготував на три дні і спокійно доїдаєш, да? Ну, вже в кінці то неспокійно, треба бігом <laughs> все доїсти, бо пропаде. І у усіх завдання максимум, да? З'їсти якомога більше, щоб нічого не зіпсувалося. Цього ж року доведеться, мабуть, готувати, готувати зовсім трішечки, тобто на стіл, ну хіба ще на сніданок, щоб було щось. Тому що якось, знаєте, невідомо, як в нас що буде. Сподіваємося взагалі, що ми доживемо до цього нового року. Да? Ну, думаємо про гарне, думаємо позитивно і налаштовуємося тільки на все добре. Напишіть ви, будь ласка, або дайте відповіді у вашому відео, да, якщо у вас немає каналу, то напишіть, що ви думаєте з цього приводу, чи будете ви щось готувати, як ви плануєте поводитися з салатами <laughs> новорічними, чи будете ви їх готувати, чи ні, чи, чи взагалі як ваше меню зміниться, чи не зміниться у відповідності до наших сьогоднішніх реалій. Так, наступне запитання. Ви любите прикрашати оселю, ялинку і хто у вашій сім'ї це робить? Прикрашати я дуже люблю, я вже да, сказала, що в мене обов'язково є велике-велике прибирання із вигрібанням кожної найменшої шпариночки, перебиранням, да, кожної ниточки, розставлянням по місцях, там, да, десь, як інколи там, де маленькі клубочки залишаються, в мене особливо, і ти потім поки щось знайдеш у тому пакетику, да, то все перемішається, пере, переплутається, то перед Новим роком я себе заставляю все те діло розбирати. <laughs> Ну, звичайно ж, там, де моточки нові, то вони складені, да, а там, де пакети з залишками, то от він як завжди чомусь страдає від того, що, що він знаходиться трошки в безладі. І от перед Новим роком я <laughs> те все діло розплутую. Так, ну це я не про те. І після того, як я все поприбирала, тоді я вже ж починаю прибра... прикрашати квартиру, прикрашати ялиночку. І частіше всього роблю це сама. Поки син був менший, йому було цікаво це робити. А зараз, ма, коли будемо прикрашати ялинку, та скоро ж доприбираю, да, бо допомоги в прибиранні мало від кого дочекаєшся. Да? Думаю, ну хоча б вже ж ялинку допоможе мені хтось прикрасити, то це також дуже складна штука. І поки в когось є настрій, я не доприбираю. Да? Як тільки я доприбирала, вже нікого немає, <laughs> і я вже прикрашаю ту ялинку сама. Ну, а що ж зробиш, да? Головне, щоб, щоб ялинка була гарна, красива, так, і створювала святкову атмосферу на період свят. Так, наступне, сьоме запитання. Чи маєте ви якісь новорічні ворожіння, прикмети або забобони? Ну, багато хто, я думаю, скаже, та, які прикмети, та, які ворожіння. В мене якось особливих таких немає, хоча <laughs> коли вчилася, жили в гуртожитку, ми з дівчатами на е, оці свята, що після Нового року, да, там треба, не треба, можна ворожити, так, на е, свою долю, на того, хто в тебе буде чоловіком і так далі. Ой, ми з ними гадали, ой. Це такі були ворожіння цікаві, коли треба було виходити на вулицю, якесь там свято, я вже не пам'ятаю, і кого першого зустрінеш, і треба запитувати, як його звуть. І я пам'ятаю, що це вже було пізно ввечері, ми вже й спать збиралися. І тут же хтось сказав, що сьогодні ж таке свято, що сьогодні треба от Дізнатися, як буде твого нареченого звати. Ну, ми бігом штани понадівали, зверху курточки, вискочили і побігли. А вже година пізня, вже скоро мав гуртожиток закриватися, тож треба було швидко знаходити кого-небудь <laughs> і питати, як його звуть. Ну, треба, ну як. І у нас така немаленька купка дівчаток. І біжимо ми куди? Ну, біжимо до підземного переходу, оскільки там же ж точно люди є, да? І біжить такий табунець дівчаточок, хватаємо першого, кого зустрінеться, і кричи, і, і кричимо, як вас звуть. Самі розумієте, які очі в людей. Ну, нічого, гадали. Я ж не пам'ятаю, правда, що в мене, хто в мене попався. <laughs> Ну, це, я не знаю, як це виглядало. Ну, мабуть, це кумедно виглядало. Може, когось і налякало, так що прошу вибачення. Так, а щодо новорічних саме ворожінь якихось. У мене мама ворожила, знаєте, як вона у шампанське, кидала шматочок шоколадки, і якщо шоколадка лягала на дно, це означало, що рік буде спокійний. Якщо вона піднімалася догори і починала там вистрибувати на бульбашках, то це означало, що буде бурхливий, цікавий рік. Ну, оце єдине гадання, яке я знаю, тобто яке, яким я інколи користуюсь, ну, це так, для забавки, так? А там ще знаю, є, знаєте, написати на шматочкові паперу а, побажання, підпалити, попіл висипати у е, стакан із, в келих із шампанським, так, і випити, поки б'є годинник. Ну, тобто там багато всякого різного, цього я відповідно не роблю. Ну, а отаке от, отаке знаю. Можливо, ви знаєте щось цікавеньке, розкажіть. <laughs> Так, наступне запитання. Пригадайте цікаву або смішну історію, пов'язану з новорічними святами. Знаєте, що це я писала це запитання? Ну, просто для того, щоб було, щоб було цікаво. Впевнена, що в кожного є якісь такі історії, або цікаві, або, або кумедні. А мені пригадалося саме перше, можливо, ще якісь були, але от саме перше, що мені пригадалося, <laughs> в нас перед, тобто Різдво, а то перед тим святий вечір, і треба носити вечерю. Ну, як треба, да? Носять хрещеники до своїх хрещених, носять до бабусів, ну, тобто раніше така була традиція. І ось е, на канікули я завжди їздила до бабусі у село, і у діда було дуже багато родичів. І от він мене садив на санчата, і ми їхали по всіх, носили вечерю. Ну, ось так. Дід попереду, я ззаді на санках.
І інколи ж виходимо ще, ще світло на дворі, да, а поки всіх об'їдемо, то вже, то вже темно, <laughs> вже темніє. І ось одного разу е, їхали ми е, вже додому, мабуть, поверталися, так, і вирішили скоротити дорогу і пішли огородами. <laughs> А городи ж, знаєте, в селах великі, да, в кожного город, і між городами стежка, тобто, ну, доріжка така, да, яка розділяє ці городи, і вона завжди вище, аніж основна частина землі, да? Ну, тобто підвищення таке. І ось ми вже верталися, дідусь мій мене ж везе на санках, і ось на одній з стежин, а воно сніг такий був високий, що майже не видно було, де ті стежки, а де, а де городи. Ну, тобто все було вже зрівняно. І ось на одній такій стежці <laughs> дідусь мене підвозить до тієї стежки, санки за, за, заїжджають же ж на ту стежиночку, да? А я ще ж, бабуся ж мене вкутала, щоб ж не змерзла дитиночка, я ж там вкутана, як не знаю хто. Пошевелиться мені не особливо є як. Ну і наїжджають санки на цю стежечку, да, і я тільки беркиці з тих саночок <laughs> через спину і в сніг. Ой, хух, а ще ж кажу, навдягнена та так, що не можу ні пошевелитися, ні нічого. Дідусь все він зразу не, він зразу не зрозумів, що трапилося, да, чого санки такі легкі стали, зразу було важко. Він обертається, я в снігу тому лежу. <laughs> Він давай мене піднімати. Оце я й досі пам'ятаю. Ой. Це так давно було, я ще зовсім мала була. Оця картинка, як я під сніг беркицнулася, він ще метрів два проїхав і, і вже тільки потім зрозумів, що щось не так. А я питаюся з, з того снігу викарабкатися. Ой. Так, ну послухаю ваші історії, що у вас траплялося. Дев'яте запитання. Який новорічний подарунок запам'ятався вам? Або який подарунок ви б хотіли побачити під ялиночкою? Чесно, <laughs> зараз хочу одного подаруночка, щоб він був у всіх під ялиночкою. Це дуже хочеться, щоб закінчилась війна. Щоб нарешті всі повернулися додому, щоб нарешті ми повернулися до нашого нормального, мирного, тихого, спокійного життя. Оце зараз найбільший подарунок, який я б хотіла отримати.
Так, ну, ось такий в мене буде подарунок. А який запам'ятався мені подарунок, я навіть не знаю. Якось не можу згадати. Але із задоволенням послухав, які ви отримували подаруночки, які вам запам'яталися. Так, і десяте запитання, ваші побажання глядачам. Побажання мої почнуться з побажань миру. Хочу побажати миру, хочу побажати добра, тепла, здоров'я міцного. А також хочу побажати всім світла. <laughs> Щоб в кожній домівці було світло, щоб в кожній домівці було тепло. Бажаю, щоб ці новорічні свята для нашої країни стали мирними, щоб цей новий рік ми вже провели під мирним небом. Бажаю, щоб ви отримали подарунки, які ви побажаєте. Бажаю миру, злагоди і добра кожній родині. Дуже дякую, що ви послухали до кінця <laughs> мою балаканину. І дуже буду рада, якщо тег вам сподобався. З нетерпінням чекатиму відео відповіді дівчаток, які мають канал на YouTube, а також коментарі глядачів щодо цього тегу, так, щодо запитань. Ось так. Буду з вами прощатися. Побажання вам вже набажала. На все добре, бувайте!